Доброго здоров'я, брати і сестри. Сьогодні відбулися збори, зібрання територіальної громади у смт Коцюбинське з приводу юрисдикції храму Успіння Пресвятої Богородиці та великомученика Георгія Побідоносця, які були організовані органами місцевого самоврядування. На реєстрацію людей наших не пустили, і крім того, саме важливе таке питання, яке було сьогодні під час реєстрації, давали підписуватися і реєструватися незрозуміло де, тому що шапки самого протоколу не було, самої реєстрації. Тільки люди клали підписи і, по суті, юрист наш адвокат узнавав, в чому справа, щоб дали шапку, під чим ми підписуємось, то організатори цього не надали. І у ході цього зібрання виявилося, що це не просто була реєстрація, а це якби додаток уже до реєстрації з підписами. Якщо наші православні віруючі Української православної церкви реєструвалися на ці збори, то вони, по суті, вже якби підписували протоколи рішення цих зборів. Тому було рішення прийнято не реєструватися, це перше. А інше питання те, що наших віруючих навіть не пустили. Зібрання проводилося під час повітряної тривоги, були порушені всі, всі права. Наша громада вийшла під час повітряної тривоги із приміщення будинку культури, але в саму залу нашу громаду не пустили. Ось такі події розвивалися сьогодні у СМТ Коцюбинське із приводу двох святинь, які знаходяться на території Успінського храму та храму великомученика Георгія Побідоносця. Сьогодні була порушена у черговий раз Конституція України та конституційні права віруючих людей. І те, що сьогодні відбувається у територіальній громаді СМТ Коцюбинське, і це зібрання, яке було організовано органами місцевого самоврядування, на жаль, це не веде нас усіх до об'єднання. Тільки вноситься розбрат у громаду і взагалі у спільноту українського народу.